Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати деякі переходи, які я знайшов на одному з сайтів, і я спробував їх використати. Мені вони сподобались, дуже такі динамічні, дуже такі цікаві вийшли переходи, і я сподіваюся, що вони можуть теж вам сподобатись. Я покажу, де їх знайти, як їх скачати, як їх використати в своїй програмі Adobe Premiere, і думаю, що ви зможете теж ними скористатися. Принаймні, я їх використав в своїх якби рекламних роликах, і мені сподобалось. Все зараз по черзі покажу. Отже, поїхали. В першу чергу покажу сайт, на якому я знайшов ці переходи. Ось у нього назва така mixkit.co. Да, і посилання на цей сайт я залишу в описі до цього відео. Ось бачите, тут Free Premiere Pro, Templates, Transitions. І ось, якщо подивитись, на цьому сайті, він уже тут перекладений українською, шаблони переходів для Premiere Pro, 104 безкоштовні шаблони Premiere Pro для переходів. Ну, я покажу, от, як вони виглядають приблизно таким чином. Да? Ось переходи. А можна навіть просто наводити мишкою і продивитись, не обов'язково їх клацати. Ну, тут одразу є приклади, як вони виглядають. Да, ось такі глічі, ось такі переходи. Ну і для того, щоб почати ними користуватися, тут ви можете пройтись, подивитись, як вони пишуть 104 переходи, ось купа сторінок, і можна на свій смак. Я, звісно, вибирав не всі переходи, я пройшовся по всім, але вибрав ті, що мені сподобались. Значить, дивіться, для того, щоб скачати там будь-який перехід, ось, наприклад, там цей, значить, я натискаю на сам перехід і ось, будь ласка, Download Free Template. Натискаємо, це реклама, а ось пішло скачування цього переходу. І от він у вас закачується. Дивимось, де він у нас є. Ось він скачався. Зараз 140 МБ. І зараз ви подивитесь, як він виглядає. Ну, спочатку це архівований zip-файл, який ми розархівовуємо. Так, о. Ось звичайний zip-файл. Розархівовуємо. І ось ми бачимо, що ми тут бачимо. Ми бачимо, по-перше, як виглядає сам цей, да, ось приклад. Далі у нас тут футажі, які використовуються в цій папочці. І далі, що найцікавіше, у нас є проект Adobe, який ми з вами можемо відкрити і вже в ньому безпосередньо працювати. Значить, я вам покажу, дивіться, ось я тут, так, це я закрию поки. Закрию. Ось я накачав, бачите, коли їх розархівовуєш, ось я накачав тут купа різних цих папочок. Ну, оце ті переходи, які мені сподобалися і які я використовував в своїх рекламних роликах. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Дивіться, ви просто відкриваєте проект того файлу, який ви скачали. Зараз тут поверну, щоб воно мені не заважало. Так. Відкриваєте проект. І ось у мене вже є відкритий проект. І дивіться, що ми тут з вами бачимо. Ми з вами бачимо ось такий типу шаблончик. От прямо ми відкрили проект в Adobe Premiere. І тут дивіться, на першій доріжці V1 у нас ідуть футажі наші, які використовуються, а зверху накладені прямо ось такі, уже тут я бачу Adjustment Transition, тобто накладені ті ефекти, які і будуть забезпечувати нам необхідний ефект. І от дивіться, бачите, ось я просто покадрово вам показую, як тут використаний, наприклад, оцей перехід. Да, тобто створені тут ефекти, тут фільтри вже, тобто створений шаблон, тут в один бік. А, ну да, це все в один і той самий бік. Так, і от дивіться, що я зробив. Я взяв своє відео, яке я буду використовувати, і підклав його під цей шаблон. І ось тут, бачите, вже йде у мене мій перехід. Да? Значить, на що тут треба звернути увагу? Зараз я спробую, може, інший проєкт відкрити. На що ми звертаємо увагу? Що ось на цьому місці, де у нас є оцей поріз, дивіться, зараз тут буде наглядно видно. Я розширю доріжку цю. Значить, ось бачите, у нас ідуть раз, два, три дорожки з самими ефектами, а на першій доріжці на V1 у нас іде наші футажі, тобто наше відео. Тому ми беремо таким чином, щоб стик наших відеофайлів приходився на ось цей поріз. Щоб у нас ось тут у нас був цей план. Да? Зараз, якщо я приберу, приховаю ці всі ефекти, то от я зараз сховав, їх немає. То да, ми просто бачимо з вами, ось іде один план, а потім іде наступний план. Просто звичайний в стик ідуть два плани. І цей стик має співпадати з оцим стиком оцих двох нас Adjustment Transition. Тобто ось на цьому стикі. І тоді буде правильний ефект. Тоді, коли ми включаємо, ось у нас буде застосований цей ефект. Зараз ось таким чином. Да. Ну, от. Ну, так от.
буде виглядати. Якщо подивитись на файл, яким я робив, я тут маркер поставив якраз на цьому стику маркер. Зараз, секунду. Для того, щоб у мене теж цей перехід відбувся. Ну, у мене просто тут план один. Зараз я покажу, де у мене поріз. Зараз я приберу. Ось я теж сховаю. Оп. Сховаю ці плани. Ось мій план, який йде перший план. Да? А потім я беру, де у мене там другий план, ой, і вставляю його другим стиком. Ось сюди, наприклад, ось таким чином, і от сюди. І от я маю вставити це ось так. От. І от у мене виходить один план. І тепер включаю свій цей. Так, так, так. І таким чином у мене йде тоді цей перехід. Принцип дуже простий, да? Тобто нічого такого складного тут немає. І потім ми, якщо ми це використовуємо, тобто ми прямо тут в цьому проєкті можемо, ну, я прораховував просто маленькі шматочки. І потім ці шматки я скидував і отримував, от подивіться, які я отримував результати. От дивіться, наприклад, мені сподобався, наприклад, цей шаблон, я його використовував в своєму рекламному ролику, і я просто робив отакі от нарізки, дивіться. Раз, наприклад, такий, да? Або тут зараз буде ось такий перехід. Я вам покажу кілька прикладів. Ось такий. Да? Або зараз де ще 133, так, ось тут, наприклад, ось такий перехід. Оп. Да, або ось я там розказую. І перекид на інший. Ну от мені сподобалось, так, от 132, наприклад, або такий. Так. От такий от зум. Тому, друзі, зараз вам покажу безпосередньо ролик, в якому, де я використав повністю, ну, побудував, тобто такими маленькими фрагментиками я зробив так, щоб мій ролик рекламний був більш динамічним. І ви знаєте, мені в принципі це сподобалось. Зараз вам поставлю повністю, отут у мене ролик, скільки він там займає, ну там 2,5 хвилини, але якщо ви вже уважно подивитесь повністю змонтований цей ролик, ви побачите, я там підставляв ще, крім самих ефектів, самих переходів, тобто я тут використав кілька переходів, які мені сподобалися, я ще й використовував аудіодоріжки, тобто не тільки це, а і ще і звукові ефекти додавав, щоб на кожний отакий от, на кожний перехід у мене ще був звуковий ефект. Ну, от послухайте маленький шматочок.
Всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук. Я професійний режисер з 20-річним досвідом роботи на телебаченні, а також викладач Києво-Могилянської академії.
От, бачите?
Сьогодні кожна людина, кожен
Да, ну, тобто, і от таким от чином я цей. Зараз можете подивитися повністю, як виглядає цей ролик, подивитися, як комплексно це все звучить, і ну, от можете це використовувати теж в своїх відео. Я думаю, що такі переходи додадуть динаміки вашим відеороликам. Отже, дивимось. Всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук. Я професійний режисер з 20-річним досвідом роботи на телебаченні, а також викладач Києво-Могилянської академії. Сьогодні кожна людина, кожен кадр, кожне відео може увійти в історію. Для цього достатньо мати смартфон з відеокамерою та базові навички відеомонтажу. Адже історичних подій і тем для відеороликів навколо нас просто безліч. Але погодьтеся, що ваша відеозйомка здебільшого виглядає задовгою, одноманітною і нецікавою. Таким відзнятим відео важко вразити і утримати увагу глядача. Для більш якісної реалізації ваших ідей, а саме створення роликів про власну справу, подорожі, родину або ведення відеоблогу у соцмережах, я хочу запропонувати вам онлайн-курс «Відеозйомка для соцмереж». Тут ви по моїм відеоурокам і домашнім завданням зможете оволодіти технікою динамічної відеозйомки на будь-якому гаджеті – смартфоні, фотоапараті чи відеокамері. Я розкажу вам, як оптимізувати вашу відеозйомку, не знімати зайвого, позбутися одноманітності та виокремити емоції. На практичних вправах ви дізнаєтеся про розкадровку, композицію, різні ракурси і крупності планів. Я покажу вам різноманітні художні прийоми відеозйомки, які використовують в кіновиробництві. А також дам практичні поради, як записувати інтерв'ю і себе на камеру. Ми поговоримо про звук, світло, фон та інші технічні аспекти. Можете обрати найбільш зручну для вас форму навчання. Перший варіант – це самостійне опанування курсу по моїм відеоурокам і самостійне виконання домашніх завдань. В другому варіанті до відеоуроків додаються 4 індивідуальні онлайн-зустрічі зі мною в зручний для вас час, де я перевірю ваші домашні завдання, дам зворотній зв'язок щодо покращення відеозйомки, а також відповім на ваші запитання по зйомці і монтажу відео.
Тож, якщо ви вирішили покращити якість відеозйомки і зробити її більш динамічною та емоційною, то прямо зараз оберіть форму навчання і натисніть на кнопку «Придбати курс». Ну що ж, друзі, сподіваюсь, для вас був корисним цей урок. Сподіваюсь, що ви розберетесь, як це використовувати, і сподіваюсь, що ви зможете використати це в своїх роликах і зробити їх більш динамічними, більш цікавими, ну, більш емоційними. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам ці переходи. Напишіть, якщо ви їх спробували скачати і використати. Напишіть, як у вас вийшло. А ще краще, якщо ви, той, хто зможе їх використати в своїх відеороликах, надішлете мені, мені буде цікаво подивитися, як це у вас виглядає, і я дам свій, якби, коментар. Ну, мені дійсно буде цікаво. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук. Ставте лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій YouTube канал. І так само нагадую, що ви можете придбати мої онлайн-курси. До речі, у мене вийшов новий онлайн-курс для тих, хто монтує на Mac. І там є монтаж не лише в Adobe Premiere, а в іншому застосунку. Це ліцензійна безкоштовна програма VN Video Editor, яку ви можете абсолютно легально, безкоштовно встановити на свій MacBook і монтувати в ній теж доволі такі якісні динамічні відеоролики. І я маю 9 відеоуроків, де ви можете або самостійно вивчити, опанувати цей курс по відеомонтажу, або мати ще онлайн-зустрічі, де я перевірю ваші домашні завдання, де я дам зворотній зв'язок, відповім на всі ваші запитання. Тому, якщо вам цікаво, все є в описі. На цьому все. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!